Христос народився, славім Його! Слава на небі Богові і на землі мир, між людьми Боже благовоління. Такими богонатхненними словами, дорогі брати і сестри, сповіщали ангели Божі вифлеємським пастухам про народження Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Не бійтеся, сказав ангел Божий до пастухів, ось я благовіствую вам велику радість, що буде усім людям, бо сьогодні в місті Давидовім народився вам Спаситель світу, що є Господь Ісус Христос. І ви знайдете в яслях покладене дитя, Богомладенця, який прийшов, щоби спасти світ від гріха, прокляття і смерті. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородного, щоби всякий віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Від Духа Святого і Пречистої Діви Марії Господь Ісус Христос прийняв наше єство, людську природу, окрім гріха. І Він став людиною, став нашим братом, одним як з нас. І тому Господь Ісус Христос переніс всі скорботи наші на себе. Він прийшов на землю, щоби взяти на себе людські гріхи. І ці гріхи Він взяв і поніс на Голгофу і розп'яв на хресті. Пролив свою дорогоцінну божественну кров за всіх людей.
Тому, святкуючи цю таємничу священну подію, я сердечно вітаю вас з великим святом Різдва Христового, Новим роком, що настав, і святим Йорданом. Зичу всім міцного здоров'я, духовної радості, особистого щастя, Божого благословення і багато, багато років життя. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і спільність Святого Духа нехай буде зі всіма нами. Амінь. Христос народився, славім Його!
Христос рождається, славмо Його! Дорогі отці, браття і сестри, друзі наші, любі наші волиняни! Знову і знову милосердний Господь сподобив нас з вами дочекатися цієї різдвяної ночі і різдвяних свят. В ці дні, коли вся вселенная торжествує пришествие на землю Спаса нашого і Бога, Господа Ісуса Христа, і ми, мешканці нашої святої Волинської землі, теж хочемо зустріти це свято величними псалмами, добрими ділами, вірою, братерською любов'ю і твердою надією на милосердя Господнє. Тисячоліттями людство чекало Месії Спасителя. І ось в середовище єврейської нації Бог неодноразово посилав пророків, які провіщували, що з діви народиться Спаситель міру, що восіяє з Віфлієма той, котрий звільнить усе людство від гріха, прокляття і смерті. І настала та довгожданна ніч, коли у Віфліємській печері, куди пастухи заганяли в непогоду отари овець, з далекого Назарету Діва Марія з старцем Йосипом, які прийшли до Віфлеєму на перепис населення, оселилися в цій печері, і настав момент Різдва Сина Божого. Христос народився не в багатих палатах, не в царських шатах, а Він народився в пещері, був покладений до ясел, до тих ясел, в які вкладали сіно, корм для овець і корів.
В ті ясла був положений Спаситель світу. Від того часу й донині усі дитячі садочки називаються яслами, так як у них покладають немовлят. І ось прийшов Спаситель, ось так просто, в простоті, до простих людей. І зауважте, дорогі друзі, що тоді відкрилось небо, і ангели співали: «Слава на висоті Богу, на землі мир, а між людьми благовоління». Ангел звістив пастухам і сказав: «Сповіщаю вам велику радість, сьогодні в Віфліємі, у городі Давида, народився Месія Христос». Пастухи один до одного, промовляючи, побігли в печеру і насправді знайшли тут немовля, яке народилося від Діви Марії, яке стало Спасителем всього світу. В цю ж хвилину Різдва Христового на Далекому Сході, у далекій Персіді язичській, три мудреці, три астрономи вичислили появлення нової зірки на небі. І вони зрозуміли, що це зірка іудейського царя, але царя надзвичайного, неземного, а того царя, який буде рятувати Всесвіт. Вони зібрались в далеку дорогу і майже два роки йшли, щоб зустріти Месію Христа. І сьогодні ми бачимо простий нарід, прості люди дуже швидко познають Господа і приймають Його серце. А вчені люди довгою дорогою від далекої Персіди аж до Єрусалиму шукали Господа. І сьогодні вчені люди шукають Господа і знаходять Його і прості, і грамотні, і люди сільські, і люди, які мешкають у великих містах, цивілізовані, і всі навколо Месії Христа об'єднуються у єдину велику християнську сім'ю. Христос прийшов на землю і започаткував церкву свою і сказав, що ворота пекла її не здолають. В тій церкві спасаються всі люди, всі нації, все людство з усіх п'яти континентів нашої земної, цієї долі нашого земного життя усього світу. І ми з вами, дорогі волиняни, браття і сестри, любі наші друзі, дорогі наші духовні діти, постараємося жити так, щоб нашим життям, нашими ділами і словами прославлялось завжди ім'я Господнє, щоб ми по заповіту Сина Божого прощали тим, хто нас кривдить, хто гонить нас, молилися за тих, хто проклинає нас, щоб ми в братерській любові єдналися і спасали свої безсмертні душі. Зараз ми переживаємо скрутний час, Негаразди, нестабільність у всьому, але ми живемо вірою і надією. І ми молимося, що настане той час, коли будемо жити так, як того нам хочеться, в братерській любові, в злагоді і мирі. Вітаю всіх вас з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю всім вам, дорогі наші друзі, міцного здоров'я, бадьорого настрою, щастя земного, великих успіхів у вашому житті, у вашій праці, спасіння душевного, Божого благословення, щоби щасливим був наступаючий Новий рік, щоби життя ваше було радісним і Богу угодним, спасенним для вас, щоб воно було корисним для церкви і для нашої держави. Нехай Бог любові і миру буде завжди з вами. Святом Різдва Христового!
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, що задля нас сьогодні народився тілом із непорочної, пречистої Діви Марії. Христос рождається. Дорогі в Христі, браття і сестри, праздник Христового Різдва – це найважливіша подія історії людського роду. Ця подія започаткувала християнську еру. Вона стала вихідною точкою, від якої означуємо події світу. Святі старозавітні праведники довго зітхали за приходом Спасителя. Одні говорили: «Небо, пошли росу, і ви, хмари, видайте із себе праведника». Інші молилися: «Пошли ягнятко, що володітиме землею». Ще інші благали: «Дай нам свого Спасителя». Сам же пророк Ісая кликав отак: «Аби ти прорвав небеса і зійшов на землю, від твого обличчя гори розтали б, немов від вогню, і води закипіли б, немов від жару». Великий лікар був потрібний, бо тяжко хворий чекав на нього, так виражається святий Августин. Власне, тим тяжко хворим було тоді усе людство, яке стогнало під тягарем наслідків первородного гріха. А наслідки були страшні і плачевні, моральні, бо вони гірші від фізичних, бо душа важніша від тіла, бо смерть душі є більшим нещастям, ніж смерть тіла. Цей тягар наш український народ відчуває ще понині і не тільки як наслідок гріха Адама і Єви, який руйню, але як імперського строю, який руйнівною своєю силою ліг на мільйони душ. Тому сьогодні особливий спосіб ми вітаємось: Христос рождається. Христос рождається, щоб в наших душах відродити почуття віри, добру традицію нашої церкви і народу.
Дивне і преславне таїнство бачу, вертеп небо, діва херувимським престолом, ясла місцем, де народився незмістимий Христос Бог. Найбільше і найглибше таїнство християнської віри – це таїнство воплочення Божого Сина. Предвічний Бог стає дитиною і не перестає бути Богом. І Слово сталося тілом і замешкало між нами, каже євангелист Йоанн. Бог предвічний народився, співаємо у наших колядках. Христове Різдво – це колиска нашої віри. І тільки віра у силі це незглибиме таїнство прийняти, розуміти і дарувати, і адорувати. Сам Христос в дальнішому окреслює ціль свого приходу на світ у розмові з фарисеєм Никодимом. Він каже: так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І ми сьогодні мусимо уявити собі ту велику любов, яка, яка Сина Божого спровадила на землю. Любов тісно пов'язана із милосердям, бо милосердя випливає з любові, є її квіткою і плодом. Ісус вірно сповнює своє післаництво, підтверджуючи чудами, як читаємо в Святому Євангелії, Він приніс науку, приніс світло, щоб люди не ходили в темряві, відкрив дорогу до життя вічного, прийшов спасти те, що загинуло, прийшов як лікар до хворих. Прийшов, щоб кинути вогонь любові на землю, і його бажанням було, щоб всі ми були досконалі, як Отець наш, що на небі. Дорогі в Христі, браття і сестри, те прекрасне свято світла і радості, яка випромінюється від ясел Ісуса і спливає на нас з чудесної зірки Вифлеємської, стараймось. Стараймось уникати темноти гріха і всякої злоби. І йдім дорогою, яку народжений Ісусик нам вказує, дорогою чеснот і сповнення Його заповідей. Ми кожного року чуємо спів ангелів, мир людям доброї волі, і зі страхом стверджуємо, що до миру ще далеко. Не тратьмо надії, бо прийде час, коли людство врешті зрозуміє вартість миру. А я, возлюблені в Христі браття і сестри, всіх вас вітаю із радісним святом Різдва Христового. Зичу щастя, здоров'я і благословення дитятка Ісус.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Христос рождається. Дорогі брати і сестри, духовенство Братньої Православної Церкви і ті, хто обходить свято Рождества Христового по юліанському календарі. Звертаюся до вас, як настоятель нашого собору Римсько-католицького в Луцьку святих Петра і Павла, як декан Волинський. Хотів би вам всім перше побажати, щоби то світло Боже, той Син Божий, який прийшов до нас на землю, до людей, щоби то світло та благодать Божа нас всіх освітила, нам всім дала силу, щоби ми старалися бути дійсно ліпшими дітьми Божими, ліпшими християнами, щоби кожний день, який ми переживаємо, кожний рік, щоби ми були доскональші в Богу, в нашому покликанні. Для того я дуже радий, що ми разом могли обходити то свято, ту свят... у святині нашій Петра і Павла, разом колядувати, разом молитися, разом славити Бога. І хотів би, щоб і то свято, яке нас ділить просто календар, щоб і сьомого грудня ми разом могли славити Господа. Бажаю вам всім здоров'я, щастя і спокою. Бажаю вам всім, щоб наш Господь Бог Спаситель Ісус Христос своєю, своїм світлом, своєю ясністю нас всіх освітив, наш розум, нашу, наші душі, щоб ми могли якнайліпше зблизитися до двохтисячного року. А то значить, щоб між нами була єдність, щоб ми один другого більше розуміли, один, щоб ми були дійсно братніми церквами. Не тільки в дипломатичний спосіб, чи не тільки так для людей, але дійсно, щоб ми жили в згоді, щоб ми жили разом, щоб ми славили Бога тою самою молитвою, тими самими ділами, які сьогодні нам дуже потрібно.
Я говорю, що до двохтисячного року. То так близько вже. Тих, можна сказати, два роки. Дай Бог, щоб за ці два роки ми встигли зробити так велику справу. То не значить, що ми всі мусимо бути православні. То не значить, що ми всі мусимо бути католиками. То ми чи іншої конфесії. Ні. Нехай кожен буде в тому своєму обряді. Але щоб ми всі були діти Божі, щоб ми між собою розумілися, щоб ми могли разом славити Бога в духу, в серцю, в молитві, в правді Господній. Бажаю вам ще раз всього найліпшого. Бажаю вам, щоб Бог нам поміг, щоб ми були, були одно. Христос рождається. Славім Його!
До нашого краю, любі брати мої і сестри, завітало Різдво Христове. Це саме велике свято у християн. Сердечно поздоровляю вас, шановні волиняни, пані, панове, з Різдвом нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Майже дві тисячі років минуло з того часу, як обіцяний Месія, Спаситель Ісус Христос, Божий Син, прийшов у цей світ спасти грішників. Прихід Сина Божого на землю – це велика подія в історії людства, що започаткувала нову еру, еру християнства. Земля стала свідком величної події. Небесне воїнство прославило Божого Сина своїм ангельським співом. Слава Богу на висоті і на землі мир, в людях добра воля. Не нам, не людям належить слава. Слава належить Богові і лише Йому, Його імені і Його ділам. На землі мир. Мир – це найдорожче, що можна побажати сьогодні для наших людей. Наша знедолена земля має найбільшу потребу в мирі. Його приніс для нас Ісус Христос. Він наш мир. В людях добра воля. Воля – це готовність, це рішучість, це характер. Найкращою є воля Божа.
Господь не хотів колись і не хоче сьогодні, щоб хтось загинув, але бажання Бога, щоб всі люди спаслись і пізнали правду Божу. Не лякайтесь, сказав ангел на полях Вифлеєму. Я звіщаю вам велику радість, що станеться усім людям, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Христос Господь. Таку радість почуваємо і ми, люди двадцятого століття. В наш час і тоді кожен, хто прийняв в серце Ісуса Христа як особистого Спасителя, радіє великою невимовною радістю. Слова небожителя несуть сьогодні в кожне серце якраз відроджуючу силу, силу надії, сповнюючи новим великим змістом, окрилюють нас в часи трудностей і страдань. Наповнюючись теплом божественної любові, несім цю радісну вістку знеможеним, втомленим, людям змученим, які живуть сьогодні серед нас, чудовим співом колядок, щирими вітаннями і саме головне, оці величні слова проповіді, яка пролунала в ніч народження Божого Сина. Хай велика радість сповнить усі ваші серця. Бажаємо усім людям нашого краю радісного Різдва Христового.
І ще один прожитий рік відділяє нас від цього величного свята, яке ми сьогодні хочемо згадати, від народження Сина Божого Ісуса Христа. Це сталося майже дві тисячі років тому, про це свідчить свята книга Євангелія, про те, що Син Божий Ісус Христос прийшов на цю землю, народився від Діви Марії, стався людиною, щоб статися Спасителем всього світу. І Вифлеємська зірка стала свідком для мудреців, які йшли із далекого сходу. Вона їм освітлювала цей шлях, що вони знайшли Спасителя світу, Месію Ісуса Христа. Сьогодні Євангеліє нехай свідчить всім нам, ось ця свята книга, про те, що Син Божий Ісус Христос є Спасителем для нас, людей, які живуть останнього часу, в кінці двадцятого століття. Шановні е, наші глядачі, шановні наші друзі, сьогодні я хочу привітати творчий колектив телекомпанії «Аверс», а також діток Аверсу з цим радісним святом Різдва Христового, побажати вам миру, радості, здоров'я, благополуччя. Хай Господь вас рясно благословить у ваших долях, щоб ви були щасливі, щоб ви були з Господом Ісусом Христом, радувались цьому народженню, щоб ваша доля була щасливою там, коли Він вдруге прийде за нами, щоб Він взяв вас до себе.